Росія протягом останнього часу регулярно пробиває дно. Зараз на фронті офіційно воює техніка, яка неймовірно застаріла. Але навіть її пропагандисти перепродають під соусом ще одного геніального витвора, який от-от змінить перебіг війни. В цьому відео я розповім саме про таку техніку, тому готуйтесь, буде гаряче. Почну з відносно адекватного танка. Це Т-62, і їх в недоармії воює дуже багато. Він був дуже масовим, але водночас й ненадійним. СРСР виготовив вражаючу кількість 20 тисяч одиниць. Проте вже до 1990 року залишилось в експлуатації лише 2 тисячі танків. І це з урахуванням так званих подарунків дружнім країнам. А зараз в РФ лише близько 800 одиниць цього типу техніки. Але навіть це не настільки шокуючі дані, як втрати під час попередніх конфліктів. Під час першої та другої воєн проти Чечні армія РФ втратила близько 220 танків, більшість з яких припадає на новорічний штурм Грозного в 1995 році. Навіть в Афганістані, воюючи проти нерегулярної і погано оснащеної армії, вони примудрились втратити 147 машин. Зараз в запасі у рашистів є два варіанти серійної модернізації Т-62. Радянський варіант Т-62МВ та російський варіант Т-62М зразка 2021 року. Проте жодна з модифікацій повністю не покрита динамічним захистом, а це означає, що пробити їх відносно легко. Станом на 15 жовтня 2022 вони вже примудрилися втратити 32 своїх Т-62М та Т-62МВ, з них 26 трофейних. Але найбільша проблема Т-62 навіть не в броні. Помітили, як дно за дном пробивається? Найгірше в танкових боях, які іноді, але все ж трапляються, це гармата 115 мм. Її бронебійно-підкаліберний снаряд 3БМ6 може пробити тільки 228 мм броні, а в сучасних танків навіть по бортах, звичайно, що з урахуванням динамічного захисту, буває більше. Та й пробиття українського Т-64 «Булат» біля 700 мм. До речі, відео про нього в мене вже вийшло на каналі і зараз буде в підказці. А Леопард 2А4 прошибає 800. Єдиний варіант застосування Т-62 – це тільки як протипіхотну машину для знищення БТР, БМП, автомобілів МРАП та укріплень. Але і тут вони лоханулись. Ось відео американського МРАП Max Pro, що витримав влучання з танка під Бахмутом, і всі вціліли. До речі, це дуже крута машина, і відео про неї також вийшло на каналі і буде в підказці. Проте, як би там не було, Т-62 може застосовуватись проти менш броньованих цілей. І хоч це і одноразові танки, на їх кількість треба зважати. Але дно повинно бути пробите. Зустрічайте Т-54, танк 48-го року, прямий наслідник Т-44 зразка 44-го, який в свою чергу мав замінити легендарні Т-34-85. І так, він на фронті. Росіянські військові вже відкрито хизуються своєю технікою. Про цей танк в мене також є відео з детальним оглядом, і воно буде в підказці. На Т-54 встановлена 100-мм гармата, і її пробиття, ну скажу так, 228 мм зараз покажеться вам неймовірно крутим показником. 190 мм.
Додайте перший в Радянському Союзі стабілізатор гармати, приціл родом з Другої світової, відсутність нормального динамічного захисту, 12,7 кулемета закритого типу, і тільки спарений з гарматою 7,62, відсутність продувки ствола на частині машин, що призведе до задимлення, те, що Т-54 був на зберіганні бог зна скільки, і ви отримаєте майже ідеальний утилізатор зелених чоловічків. Єдиний варіант застосування – це зарядити фугасні снаряди і стріляти по піхоті. На жаль, це досить розумний і дієвий варіант. Якщо опиратись на коментарі, які писали військові, то обстріл з танка найстрашніший, оскільки коли стріляє міномет чи арта, то чути свист, а тут нічого. До речі, не забувайте про вподобайку та підписку на канал, буду дуже вдячним. Також хочу подякувати всім тим, хто підтримує мене на Патреоні. Там я публікую ексклюзивний контент, частина з якого доступна всім. А якщо ви також хочете підтримати канал, то реквізити будуть в описі. Наступна штука – це герой безлічі мемів. МТЛБ, на який прикрутили 25-мм арт-установку з корабля. По-перше, це виглядає нікудишньо. На МТЛБ встановили радянський корабельний зенітний комплекс 2М3, що розроблявся в 40-х, а виготовлявся з 1953 року. Він важить 1,5 тони, а це в свою чергу перевантажує ходовку та й в принципі задню частину. А це в свою чергу призводить до поганої прохідності та безлічі поломок. Про якесь бронювання тут і говорити не доводиться, а тут це аж 4-мм бронелисти. І найцікавішим є калібр, який тут 25 мм, а це при тому, що в сухопутних і морських силах РФ є тільки 30-мм боєприпаси. Отже, доведеться розконсервувати снаряди, найсвіжіші з яких родом з 80-х. Комплекс 2М3 приймав участь в арабо-ізраїльській війні 1973 року в складі єгипетських та сирійських катерів і виявився неефективним в морських боях проти 40-мм АУ Бета Бофорс МОД 58х11 і 76-мм Ото Мелара. Наступного разу він засвітився під час війни в Сирії на базі ЗІЛ-131. Наскільки вона була ефективною? Сумніваюсь. Основна проблема в сучасних реаліях – поганий приціл, а це ставить під питання ефективність проти дронів. І вам могло здатися, що це просто одиничний випадок і просто якомусь вояці не до армії не було чим зайнятися. Але ні, вже помічено як мінімум дві такі машини на перевезенні потягом, а рашисти дуже хваляться їхньою якою вже там по рахунку аналоговнєтною розробкою. Тому повністю можливо, що такі машини поставлять серію, в них є і самі установки, і МТЛБ до них. І це все на фоні новин, що Україні партнери хочуть поставити експериментальні лазерні комплекси. Да. Друге місце – найневдаліший радянський танк ІС-3. Його почали розробляти під час Другої світової війни. Приводом стала Курська битва, де радянські війська понесли важкі втрати. 110-мм броня ІС-3 мала захистити від німецьких 76 і 88 мм гармат, які були найпоширеними під кінець війни. Проте він трохи спізнився, і все, що ІС-3 міг зробити, це тільки проїхатись на параді в Берліні з метою показати західним країнам, хто тут хазяїн. Тоді він наробив шуму, але вже в арабо-ізраїльському конфлікті, коли з'явились М48 Паттон і Центуріон, він став нікудишньою машиною, що згорала пачками на полі бою.
Броня без динамічного захисту в сучасних реаліях захистить від 30-мм гармат, і то в кращому випадку. Постріл з танка чи РПГ, про Джавелін промовчу, розірве ІС-3 на раз-два. І це ще додайте ненадійні двигуни. Навіть Ізраїль, захопивши декілька таких єгипетських танків, викинув їх і поставив від Т-54. Також і бронелисти, що від старості почали розходитись, оскільки в СРСР не було технології для зварювання 110-мм сталі. Для меншої товщини були. Ще в ІС-3 відсутній ежектор ствола, а це означає, що екіпаж буде небоєздатним через пару пострілів, оскільки весь салон буде в порохових газах. І вишенька на торті, тут стоїть 122-мм гармата Д-25Т, яка пробиває біля 180 мм бронебійним снарядом. І перше місце, яким російські воєнкори дуже пишаються і розповідають, як він все кардинально змінить, займає бронепоїзд «Волга». Просто гляньте на бронепоїзд СРСР і на це недорозуміння, яке зроблене з викрадених вагонів Укрзалізниці. І вони ще цим пишаються. Серйозно? Головна його задача – це розмінування залізниці, і для цього в нього є буферні вагони. Тільки вони не врахували, що вже є дистанційно керовані снаряди, і мелітопольські партизани разок його вже підірвали. Також недоармія і не врахувала те, що зараз ніякі літаки не підлітають впритул, щоб скинути бомбу, тому зенітки аж ніяк не допоможуть. Як і не допоможуть від сучасних ракет з тих самих хаймарсів. Ну і на рахунок бронепоїзда, то від чого ця броня зібрала захищати? Від кулеметів? А хто ж ними стріляти буде? Може від РПГ з пробиттям 500 мм? Вони серйозно? Чи може від Джавеліна? Можливо, його застосують для перекидання техніки, але тоді питання, чому просто не взяти неброньований потяг і не причепити буферні вагони? Але ж ні, треба згадати Другу світову і чергове побєдобєсіє. Думаю, з вас хватить недотехніки, тому пропоную подивитись відео з сучасними машинами, що вже нищать ворога. Слава Україні!